А Бог нас вчить молитись в бліндажах, сирих окопах і брудних підвалах. Молитви ці вмиваються в сльозах, і наче сонця вранішнього спалах. Вони освітлюють цю темряву війни, яка покрила нашу рідну землю. Riдають наші доньки і сини, ридають діти. І на примерзлу землю гарячі сльози капають з очей батьків дітей, дорослих і дитини. Ми молимось у темряві ночей, ми молимось в ці непогожі днини. Riдають на колінах матері, їхні сини тримають оборону. Так вірять, що повернуться живі, що не принесуть звістку похорону. Десь сивий батько в зморшках на чолі скупу сльозу ховає у долоні. Він чорний біль тамує у собі і молиться, стиснувши міцно скроні. В підвалах плачуть діточки малі, їх плач то також є молитва щира. Вони йдуть до Бога в простоті, спасає їх проста дитяча віра. Волають під уламками брусків в завалах ще живі звичайні люди. І їхній крик – молитва це без слів, яку сьогодні чуємо усюди. Між свисту куль і гуркоту ракет солдат до Бога кличе в БТРі. Можливо, зрозумів лише тепер, що тільки в небо є відкриті двері. А десь старенька бабця у селі, що вже чекає зустрічі із Богом, склада старечі руки у мольбі, несе Христу оті страшні тривоги. Ми не молились так уже давно. Старі, малі, багаті, бідні, вчені. Нам було байдуже і все одно, чи є у нас оті часи натхнені, коли в єднанні з небом стоїмо, в молитві щирій на своїх колінах. Байдуже, що в серцях ми несемо. Та нині, коли край наш у руїнах, молитва піднялася від землі. І зрозуміли, ми ніщо без Бога. Тому схилилися коліна в бліндажі. Піднявся плач сумний і людський стогін. І ангели до Божого лиця несуть молитви із сирих окопів, молитви вдів й суворого бійця, молитви тих, хто вчора був жорстоким.
Вчорашній грішник кається в сльозах, зрікається багаж свого достатку. Хтось не повірить, неймовірно, як? То ми вам скажем. Бог любові й порядку сьогодні вчить молитись в бліндажах, сирих окопах і брудних підвалах. Молитись щиро аж до сліз в очах, молитись так, щоб небеса відповідали. І хоч покрила темрява наш край, війна, розруха, сльози, біль і горе, та ми не впадемо у відчай, бо хоч журба ота така, як море, та милість Божа є, як океан, і Він нам неодмінно допоможе. Він має ще для нас хороший план, бо тільки Бог отак зробити може, щоби під свистом смертоносних куль, під гуркіт грізних танків і бе те ерів, палкі молитви лили звідусіль відчинені святі небесні двері. І коли наші щирі молитви наповнять Божу чашу до розливу, ми згадувати будемо слізьми ту неповторну кожну мить щасливу, як Бог нас вчив молитись в бліндажах, сирих окопах і брудних підвалах. Хай світить промінь віри у серцях, і хай не згасне молитовний спалах.